Мовчить темний обхват палітурки, сторінки тісно обнялись у корінці, і книга нерухома, але книга хоче припасти до людської теплої руки. У всьому світі є безліч таких дивовижних, які іноді дивують нашу уяву, пам'ятників книзі. Адже вона гідна такої честі бути увічненою в камені. Це говорить про її дійсно важливе значення для розвитку усього нашого людства. Книга зберігає вікову мудрість, освічує і вчить, виховує і дає унікальну можливість поринути у світ вічного і прекрасного. Це дивовижний витвір людства нарівні з письмом лине крізь століття і не один раз, видозмінюючись і пристосовуючись до суспільства, завжди дарує людям джерело мудрості і знання, радості і натхнення. Цілком зрозуміло, навіть якщо на даний час бумагу замінює екран монітора і ми не чуємо таємничий шелест сторінок, читати люди не покинуть. А отже, книга не вмре ніколи. Та книга, яка почергово була глиняною табличкою, папірусним згортком, звичайною книгою, електронним рідером. Як відомо, найважливішим призначенням книги є збереження знань. І саме книга допомагає у навчанні і самовихованні, народжує мрії і вчить, як їх здійснити. Бо книги для нас – це живильне джерельце і кораблі наших думок, які несуть свій дорогоцінний скарб від покоління до покоління. Дорогі діти, будемо з вами уважні до книги, бережімо її, щоб збагнути і замислитись над її глибинною сутністю, адже книга живе поряд з нами ціле життя, бо вона є вічним скарбом народу. Тож схилимо наші душі і серця перед цим дивовижним витвором людства.